Вітаю! Сьогодні я покажу, як можна з'єднати дві деталі. У мене це уставка і рукав. Ширина припуски на шви у одній деталі в мене нуль п'ять нуль сім, приблизно так, міліметрів, інша ширше на сантиметр. З'єднала так, щоб інша деталь, як на відео бачите, виступала, і з'єдную швом позад голку. Ось так. Намагаюся рівненько. Для того, щоб рівно було, я висмикнула ниточки і тепер по цій лінії я зшиваю. Ось бачите, на одній і на другій деталі. Ось так зшиваю, іноді перевіряю, чи рівно в мене шов. Так, ми тепер дошили, перевертаю я на іншу сторону і ось таким чином буду загинати тканину. Ось так. Для зручності ви можете наметати Я думаю, що зараз вам краще видно. Бачите, як я підігнула. І тепер ось так буду пришивати. Тут є декілька способів. Можна звичайним швом, можна потайним швом, можна козликом. Я зроблю підгин прутиком. Закріплю ниточку.
Ось такий вигляд у нас має лице і виворіт. Я вирішила ще оздобити зеленою ниточкою. У мене так оброблена буде горловинка, пазушний розріз, тому я додаю кольору. Так само шов позад голку. Можна один рядочок, можна два рядочка зробити. Можна не додавати такого шва. Це вже ваша фантазія. Можна вишити і ретязь, можна кольоровою ниткою, можна ниткою в тон тканині. Це вже по бажанню. Просто показую вам як ідею, як варіант пришити дві деталі одна до одної. Ну, це поки що не закінчений рукав. Я ще буду тут додавати кольори, пришивати манжет і потім вам покажу загальний вигляд.
Дякую за перегляди, за вподобайки. Усім гарного дня!